Розділ третій. Дві нотатки на полях. Перша. Слово до читача. Два початки робив я цій повісті, і все ніби не можу зрушити з місця разом із моїм героєм. Він стоїть і балансує над безоднею, ледве перемагаючи смертельний потяг полетіти сторч головою. Полетіти б і все, і не треба б уже було ні над чим тліти душею. Проте герой іншої думки. Автор теж. Авторові ж треба йти за героєм на зерці, слід у слід, як його тінь, як його друг і свідок. Іти так, як він тінню йшов за ним у житті, йти, те життя відтворюючи. А це тяжке завдання. Матеріал, говорячи фаховим терміном, навалюється брилами, громадиться горами, збиваючи з ніг, загрожуючи провалити геть. І, нагнувши голову, як навпроти шаленого вітру, стоїть автор на місці, все заміряючись зробити крок уперед, заносить ногу, і нічого з того не виходить. А все тому, що час, про який мова, це час апокаліптичних зрушень, це сам скажений рух, катастрофальний і безглуздий, як той самум чи велетенський гураган пустелі. Такий рух, що в ньому годі розгледіти людину. Ні, в ньому не видно окремої людини, лише рух піщинок, мовляв Соломон. Самум, самум, що йде віхолою, забиває всьому живому дух, мете геть усе у небуття. І, може, тому при спробі розглянути людину в тім самумі робиться млосно, так, як і тому героєві, піднесеному над прірвою. Часом вам сниться сон. Ви стоїте над страшною безоднею, над такою безоднею, що у вас терпнуть не тільки ноги, а й терпне, холоне душа. І от вам треба над тією безоднею йти. І є лише тонесенька риска переходу понад самим краєчком. І йти вам треба по тій тонюнькій-тонюнькій рисочці, по вузенькій гривці якогось муру чи гірського хребта на голокрутній висоті. Під вами така прірва, що лише туман сивіє десь унизу, а дна й не видно. І от на тій гривці, над тією прірвою балансує ваше похололе серце.
Ви рятуєтесь тим, що прокидаєтеся зі сну, але герой так урятуватись не може, бо він не спить. І те все не сниться йому. Він таки стоїть над справжньою жаскою прірвою і бажає схопитись за чиюсь руку, за руку б свого друга й побратима, але такого друга немає. Тому він стоїть сам і, відсахнувшись, дивиться в ту прірву, похоловши. І це чорна загибіль, моторошне царство руїни, безнадії, краху людської душі, безповоротно й назавжди. Це прірва, над якою опинилися серця мільйонів людських істот, фінал цього забріханого, здичавілого світу, пущеного по похилі самозганьблення й самознищення. Вони, ті мільйони сердець і душ, зриваються й летять униз, як жорства, втративши волю й силу до опору, втративши вже останню віру, надію й бажання змагатись. Мов би пісок пустель. Одним із числа тих мільйонів є й наш герой. Власне, не герой, а просто людина, що не далася схопити себе так просто тому страшному самумові, викресала з себе іскру волі й збунтувалася, уперлася ногами в груди своєї землі і випала з загального руху. Більше того, вона повернулася всторч і пішла навпроти, пригинаючись до самої сирої землі, своєї землі, хапаючись за неї, за все, що на ній є, не даючися скинути себе в прірву. Вона, ця людина, це не легендарний герой легендарних часів людської історії, оспіваний поетами й трубадурами всіх епох і народів, ані Ахіл, ані Зигфрід, ані Микита Кожум'яка, ані якийсь там інший велетень, що стає на прю з усіма темними силами, драконами, зміями-гориничами й іншими почварами стоголовими, й перемагає їх казковими чарами та міццю своєю богатирською. Ні, цей герой – це звичайна собі сіренька, в лахміття вдягнена, заштовхана, стероризована, отака собі мізерна людина ХХ століття. Слабенька й змучена, непоказна й нічим не опанцирована, поставлена, одначе, долею проти найбільших страхіть і почвар, які будь-коли існували під сонцем. Що проти них змії гориничі? А серед них і найбільші страхіття, страхіття ницости, масової підлоти, масової жорстокости й злоби, що стали разом гидрою мільйонноголовою, ще й опанцированою в залізо. І от він протистоїть їм. Сірий і буденний, і негероїчний на вигляд, немов би зацькована тваринка, лише з гарячим, буремним серцем, з уперто зціпленими зубами, з очима, запаленими вогнем великої, нездійсненної мрії. Герой нашого часу.
Це, може, навіть ви, це, може, ваш брат або ваш побратим, друг, якщо ви мали щастя носити в собі вогонь дружби й побратимства та мали взаємність. І от ми з ним балансуємо над безоднею й будемо бігти в парі над нею, шляхом, що його приділила доля. Може, і ви тим шляхом бігли? Може, це буде мова про вас? Може, іскорка й вашого серця спалахує в тім розпачливім змаганні людської істоти, приреченої на смерть, але бунтуючої проти всього, проти неминучости, проти світу, проти логіки, проти стихії, проти долі самотньої, киненої на призволяще, зведеної до ролі земної піщинки, істотки, обдуреної заповідженим їй божеським покликанням, обдуреної й поставленої перед фактом цілковитої нікчемності й безсилля, над проваллям всеподавляючої ницости, над сліпим клекотом всеруйнуючого зла, над космічною прірвою ніщоти, ганьби й глуму, як пилинка в жорстокому й холодному змаганні космічних чисел, складених із відносних величин злоби й брутальної волі якихось неспівмірно малих одиниць і тупої, самостійно діючої, черствої матерії. 2. Спеціальна заувага, яка мала б заступити окремий розділ. Це буде звичайна довідка. В нетерплячого читача, зокрема у читача, що звик до простоти і граничної ясності класичного роману, може виникнути питання: де ж нарешті відбувається дія? Не взагалі, а точно, де саме? На це можна було б відповісти, що це не має ніякого значення. Така дія, як ця, що відбувається тут, могла відбуватися і відбувалася скрізь, на будь-якій точці земної кулі року Божого 1943-го, але... І тут приходить знамените але, але, як виняток з правила. Але в дійсності, в усій своїй трагічній повноті і специфічності, така дія могла відбуватися і відбувалася лише на певній території, і лише на тлі надзвичайної епопеї певного народу, може навіть як вивершення тієї епопеї. Тому місце й час мусять бути визначені якнайточніше. Отже, дія відбувається на Слобожанщині, цебто на тій частині нашої батьківщини, що зветься Слобідською Україною, та чия доля є чи не найяскравішим зарисом долі цілого народу, що заселяє трагічну землю, Україною іменовану.
На тій Слобожанщині, що пройшла найтяжчий шлях, який тільки можна уявити. Спершу склала на жертовник Великої революції безліч жертв в ім'я братерства, рівності й свободи, в святому пориві до прекрасного міту, до вселюдського щастя. А потім перша пішла масово по тюрмах і каторгах, брутально стероризована, цинічно обдурена, ошукана. Потім великими масами вимерла від голоду року Божого 1933-го, складаючи гекатомби жертв знову ж таки в ім'я тієї свободи, братерства і вселюдського щастя, поставивши пасивний, але відчайдушний опір найчорнішій, найогиднішій ницості і тупій звірячій жорстокості, піднесені до ступеня новітнього вірою. Пізніше, як частина Європи, найдальше висунена на схід, стала найулюбленішим пляцдармом смерти в апокаліптичному побоєвищі двох жорстоких систем із таким вірою, двох велетенських, жорстоких одна одній і спільно в однаковій мірі ворожій цій землі сил, червоної й брунатної, під знаком п'ятикутної зорі й під знаком чорної свастики. Ця земля стала пляцдармом їхнього герцю, уособлюючи в своїй трагедії трагедію цілої доби. Сплюндрована й розтоптана під чобітьми нещисленних орд, опанцированих в залізо й зненависть, вона все ж таки не хоче здаватись, не хоче зникати з лиця землі. Словом, дія відбувається на частині території нації, яка ще не жила, все лише збираючись жити, але яку геть усі спихають у могилу, спихають, і, здається, ось-ось, ось-ось зіпхнуть безповоротно. А вона збирає по краплі рештки вже решток своїх сил та й хоче знову звести голову. Образом і символом цілости та разом і вихідною точкою зображення цієї дії може бути кадр, що потряс душу героєві в дальшому розвитку подій, і що його варто перенести звідти й поставити тут, на початку. Велика колона приречених на смерть разом із героєм біжить підтюпцем попід парканами, гнана чисельним, до зубів озброєним ворожим конвоєм. Біжить гнана десь за місто. Вгорі кружляють сталеві стерв'ятники другого ворога, поливаючи землю вогнем і залізом. Приречені в нудьзі передсмертні витягають голови під залізну зливу, бажаючи вмерти відразу, але перелякана варта притискає колону до парканів і жене її в чвал все туди ж і туди ж, за місто, де має бути суд і розправа над цією колоною сірих умовних знаків, що були колись людьми.
Але їх пильнують і женуть так тому, що серед них заплуталась десь ще й жива душа, заплуталась чиясь остання надія, віра в порятунок і воскресіння. Через те колону так і женуть в чвал, щоб разом з умовними знаками зіпхнути геть і живу душу, й ту надію останню в безодню, а чи розіп'ясти її. А по шляху, посеред вулиці, загрузаючи по коліна в грязюці, біжить боса й простоволоса стара жінка. Вона біжить боком, а в руках тримає дві почорнілі дошки ікони Спасителя й Марії. Вона тими іконами біжучи хрестить колону, хрестить розпачливо. Очі її широко відкриті, волосся розвівається на вітрі, груди розхристані, груди матері, що вигодувала ціле покоління дітей. Вона біжить боком і хрестить, і хрестить. Вона мовчить, але очі її кричать. І вчувається, що вона кричить уся, кричить тим криком, яким кричали колись її предки, прагнучи врятувати свого земного Бога, повергнутого в безодню, символ своєї віри і своєї надії. Видибай, видибай, Боже! Колона зникла в тумані, а жінка лишилась. Під наглим розривом бомби вона зломано впала ницьма в грязюку зі страшним прокльоном, і дошки Спасителя з Марією полетіли геть. Цей кадр – це є той образ, який треба розгорнути до краю. І тоді він стане достатньою відповіддю на запитання «Де?».